Я по случаю зими навіть вдів свій любимий бушлат, в якому мені тепленько. І розкажу вам трошки позитива для більшої віри в Різдво і всякі гарні штуки. А, місяць тому, за місяць, приїхало до нас в село як мінімум три родини переселенців. Частково завдяки каналу моєї дружини, де вони дізналися про доступні будинки. Дві з цих родин з дітками. А це значить, що у нас росте група в садочку. В мого сина з'являються однолітки, з якими він зможе разом рости, гратися і спілкуватися. Ну, звісно, що потім же ж і в школі буде більше діток. Зараз вони поступово обживають оті самі старі хати, які розказували, що кому воно нафіг надо, розвалені, в яких немає нічого. Там все є, якщо трохи руки приложити, то можна жити, облаштуватися. В хатах тепло, в хатах є світло, дехто вже обзаводиться господарством. Потроху люди починають жити нормально, не під обстрілами, діти не чують вибухів, повітряну тривогу чують зрідка. І, як мінімум, вони вже хоча б у відносній безпеці, бо я не знаю, навіть на заході нашої держави зараз немає абсолютно безпечних місць. Тим не менш, вони спокійно собі можуть гратися, виходити на саночках покататися, побігати десь, погуляти з друзями, сходити в садочок, не ховатися, в бомбосховище маю на увазі. А з іншого боку, в селі росте кількість людей, кількість діток, село потроху відновлюється. Я ж кажу тільки за три сім'ї тих, кого я особисто знаю, так? Тому що там приїхали й багато хто в інші будинки позаселялися також. І люди потроху чимось займаються. Да, є проблеми з роботою, але як мінімум вже є криша над головою. В деяких випадках за символічні кошти, в деяких випадках взагалі безкоштовно. Люди собі живуть, у них в хатах є тепло, є світло, є можливість спокійно жити і виховувати дітей. Ну, а другий момент, перед святами моя дружина в себе в групі організувала, скажімо так, таємного Санту.
Завдяки чому, ну тут, тут ми вже більше приложили руку, скажімо так, доклали більше зусиль. Завдяки чому дітки перед Різдвом, перед Новим роком отримали приємні, невеличкі, але приємні подарунки. І хоч комусь стало трошки веселіше в ті свята, хтось отримав маленьку радість. Там всякі вкусняшки і привід для того, щоб посміхнутися. Це я все до чого? Для того, щоб е, робити добро, якісь корисні справи, не треба мати кучу грошей, не треба бути якимось видатним там діячем, громадським активістом чи ще кимось. Кожен може зробити сам щось хороше, когось підтримати, е- задонатити на Зе Се У, допомогти діткам, е- просто когось морально підтримати, психологічно. Треба бути трошки добріше і побезпокоїтися про тих, хто цього дійсно потребує. І тоді, я думаю, що буде трошки простіше жити. Не наступить мир в усьому світі, але тим не менш кожному з нас стане трошки добріше. Я вірю в те, що добро воно повертається, як і зло. Кожний получить своє. А тому всіх ще раз зі святами. Підтримуйте одне одного, підтримуйте, якщо хочете, мій канал, канал моєї дружини. А я піду потроху вправлятися, годувати своє голодне поголів'я. Ну, воно голодне, тому що ми тільки починаємо вправлятися, а так вони, звісно, в нас не голодні. От, і ще трошки покажу вам наші краєвиди. У нас сьогодні на дворі така красота. Все позамітало, позасипало. Дора, доброго ранку. Ми трохи його тут і розчищали, ось лопата ще стоїть. Це вчора. Но сьогодні все опять засипало. Зараз покажу вам прикол. Тобто, бачите, ну, тут трохи мої сліди, а ось тоненькі слідочки. Це в нас можна подивитися, як гуляла качка туди-сюди. Вон туди ходила за городку до коз. Ось сюди ходила, бродила. І всілася.
Ну, а тут у нас вічно голодаючі, присипані снігом. Хоча вон сарай, можна сховатися. Но ні. Ми будемо тусуватися на дворі. Час насиплю. Стоїте. Ну, власне, це у нас така самоопределяючася качка. Це вона від сусідки, яка живе хто зна де, прилетіла колись до нас ще год назад. Прижилася і тепер оце вона не живе в загородці. Вона сама де вибере, там собі літає, лазить. Таке в неї настроєння. Час ось на криші сидить. сидить. Ну і власне заради таких от краєвидів і варто переїжджати в село. Нарешті в нас нормальна зима. Ось мій тракторець присипаний, прикритий трохи. Хоч трохи сніжку, морозцю, а не так, як в прошлому году, коли грязюка кругом була. І сніжок. І навіть можна зробити отак. Оп! Слідочок оставити. Уже зранку ось тільки що у нас проїхав трактор, почистив дорожку. Це до того, як мені розказують, що в селі погані дороги. Ну, у нас он від снігу чистять дороги. Вчора, звісно, не вспі... не встигли вони почистити, але сьогодні вже все почистили, вже все гарненько. І можна навіть трошки кататися. Так у нас луки тут присипало. Все красиво стоїть. Ай, чуть не впав, чуть не вбився. Все красиво у нас в снігу стоїть. Ну і все, всім гарного дня, миру, тепла, затишку в ваших домівках. Хай у вас все буде добре. До нових зустрічей. Ми працюємо далі.